Дівчата, вітаю вас на своєму каналі. Це канал про вишивку, і я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні мені хочеться розповісти вам про ще одне своє відкриття цього року. І це фетровий набір від компанії Bucilla. Мені завжди дуже хотілося спробувати, було цікаво, що це таке, чи спораюсь я чи ні, але не могла знайти для себе сюжет, який би мені подобався. Тому що зазвичай це якісь такі більш-менш дитячі шкарпеточки, або віночки, або ще щось таке. Мені хотілося чогось, не знаю чого. І так вийшло, що я потрапила до сумісної закупки з 1, 2, 3 Stitch. Це було чи в кінці 22-го, або на початку 23-го, я вже не пам'ятаю. І я одразу згадала, що я можу зайти туди, подивитися, можливо, я там щось собі таке придивлюся. І таким чином в моїх руках опинився ось такий набір. Це фетрові іграшки, їх 6 штучок. І не буду довго тягнути кота за хвіст, покажу вам, що в мене вийшло. Ось такі от гарнюнькі в мене вийшли. Мені дуже подобаються вони. І, знаєте, такі іграшки, вони не маленькі. Бачите, такі всі різні, тому було цікаво їх збирати. І такі, знаєте, що можна причепити і <laughs> впевненою бути, що вони не впадуть, не розіб'ються, їх приємно потіскать, пожамкать в руках. От. Бачите, яка в мене тепер є краса. І набірчик лежав якийсь час, і в липні цього року я вирішила його розпочати. Потрошечку, неспішно, крок за кроком, по декілька кроків там в день я виконувала, і в мене вийшли ось такі чудові, цікаві іграшки. А завершила я цей набір 19 жовтня. І от це тільки тепер зібралася нарешті розповісти вам про цей набір. Ось така от краса. Набір комплектується фетром. На фетр нанесені контури, по якому потрібно вирізати фігурки, і, виконуючи завдання, збираємо їх докупи.
Про інструкцію хочу вам розповісти. Ось так вона виглядає. І кожен крок дуже-дуже ретельно прописаний, всі кроки, кожна іграшка збирається покроково, прописано абсолютно все. Я виконувала якесь завданнячко, ставила собі галочку і йшла далі. Бачите, заплутатись або не зрозуміти, що від тебе <laughs> хочуть, майже неможливо. Дуже ретельно все прописано. Прямо от візьміть деталь номер таку-то, пришийте її до деталі такої-то і обшийте бісером або стібочками. Або буває навпаки, потрібно взяти деталь номер такий-то, прикрасити її лелітками, шовчиками або бісером, а потім пришити до якоїсь там деталі. Все дуже ретельно. Тут нема такого, що написали: зробіть крок такий-то, який показаний на малюнку такому-то. Знаєте, тут все доволі просто, зрозуміло. І дивіться, є ще ось такий символ. От, наприклад, це деталька 30, до неї пришивається деталька номер 33. І ось тут є символ якийсь. Про нього тут нічого не написано. Але є ще, тому будьте уважні, що саме на картинці є ще додатковий ключ, де якраз таки і показано, який це символ, що це має бути, або це бісеринка, або це леліточка, або це якісь шовчики. І ось ці всі зірочки, ці значки, вони всі нанесені на фетрову деталь теж. Тому де пришити і як пришити, все дуже зрозуміло. І прописані доволі коротко, але зрозуміло, як які шовчики робити, яким стібочком пришивати. Повністю все розписано. Тому сама інструкція і от як воно виглядає, бачите? <laughs> Ті клапті відрізки фетру і пакетики з бісером та лелітками. До інструкції жодних зауважень, абсолютно мені все було зрозуміло, ясно, чітко. А от до самих бісеринок і леліток тут, звісно, є питаннячка. Тому що набір Оце все, що в мене залишилося. Я додала свою нитку, якою я пришивала темні детальки, зшивала, бо в наборчику була заяскрава нитка. І самі бісеринки я викрутилась таким чином. Золоті леліточки я пришивала прозорим скляним бісером, якісь у мене залишки були. Він прозорий скляний, а коричневий пришивала темним скляним бісером. Тому що в самому комплекті йдуть прозорі білі бісеринки, але вони дуже жахливої якості. Я коли дивилася відео дівчат, які розповідали про ці набори, мені здавалося, ну не може бути прям от настільки все погано, що дівчата замінюють. Але якщо ваш перфекціонізм вам не дає спокою, то дівчат раджу їх заміняти. Оце все, що в мене залишилося. Самі такі поганенькі я викидала одразу, щоб вони мені тут не заважали. І бісеру бусин отаких, які вони тут, як, ну, такі біленькі, невеличкі. Мені взагалі не вистачило, тому що тут, зараз я вам покажу, у мене одна штучка залишилася, залишила вам показати. Здебільшого вони всі були ось такі, зціплені між собою, і з цим вже неможливо нічого зробити. Я тільки, ну, брала все і викидала. Тому мені їх не вистачило, начебто як і поклали по кількості, так, але якість така, що їм, ну, майже неможливо користуватися. І ви знаєте, є, наприклад, Китай китайський, от зовсім, так, поганої-поганої якості, а є бісер той же китайський або ниточки, так, або леліточки, але більш-менш нормальної якості. Так от тут от прям гірше вже нікуди. От самий-самий низькосортний, пробний, я не знаю, як то сказати, покладений сюди цей прозорий бісер, тому що всі леліточки в цьому наборчику, і золоті, і коричневі, і білі, вони мали пришиватися білим бісером, оцим прозорим. Я його обирала, там який більш-менш гарненький, ну от викрутилася таким чином. Ось ця штучечка, бачите, скільки залишилося? Ми звикли її називати в'юнком, а вона називається у них стрічка крік-крак. Отака, бачите, невеличкий залишок. Ну і це все, що залишилось, так просто залишила вам показати. І вишивала, коли я збирала це все, я повністю все висипала сюди і вже вибирала, бо тут, ну, легко зорієнтуватися, щоб не робити якусь там складну організацію, бо я це не дуже люблю. Я все висипала сюди, такий зовсім непотріб викидала одразу, а вибирала більш-менш якісний і пришивала. Отак, здавалось би, набір Ми всі знаємо, що Bucilla, вони зовсім не дешеві, ці набори. А от якість бісеру просто жахлива. Тому, якщо у вас є такий набір, одразу купляйте собі прозорий скляний бісер на заміну, і щоб ваша нервова система <laughs> не портилася. І ще я тут теж така лінтяйка, скажу я вам, потрібно було, десь ниточки лежать, ну, чесно кажучи, я або їх викинула, бо я така, що люблю викинути одразу все. Ниточок там залишилося теж небагато, і там була покладена біла нитка, з якої потрібно було скрутити підвіс і пришивати підвіс із ниток. Але, по-перше, мені було ліньки його крутити. Хоча це швидко робиться, але мені не хотілося. І сама нитка, вона така, знаєте, ну, мені здається, що з часом вона затреться, зачугається, я не знаю, буде не дуже гарно. Тому я крутилась, я тут хотіла пришити золотий, темне золото, світле золото, шнурочок або срібний, ну, нічого мені не підходило, я згадала, що в мене є нитка. Ось така нитка колись з сином, коли він ще маленький був, ми зміїв повітряних запускали, тому вона в мене лишилася, і я з неї, вона дуже міцна, вона не крутиться, з неї нічого не відбувається, і тому я підвісочки робила ось такої от катушки. Бачите, тут в траві, бо ми десь лазили, гуляли. Ну, ось таку ниточку я використовувала для того, щоб зробити підвісики, бо я лінтяйка. І, до речі, також в набір не входить наповнювач, і виробник про це пише, що наповнювача тут немає, і яку кількість його класти, це ж теж не зрозуміло, тому я тут постаралася, вже напхала, можливо, багато, не знаю, такі в мене. Але мені дуже хотілося, щоб вона все-таки була не пласкою, а все-таки мала якусь таку об'ємну форму для того, щоб, ну, вона походила би на іграшку. От. Тут єдине, що мені було нудненько, це бантики, вони майже всі однакові. Так, збірка трошки різна, але вони однакові. Тому мені, коли приходив час крутити бантики, не дуже хотілося то робити. А самий оцей весь процес збірки дуже цікавий, дуже легко. Чесно кажучи, я хвилювалася, що мені буде некомфортно зшивати, бо це фетр, чи буде чіплятися голочка.
як воно не дратуватиме мене оце все. Але ви знаєте, тільки взяла нитку, пару стібочків зробила, а воно вже зшилося. Я її не встигала і втомитися. Ось така. І також було написано, що ось цю стрічку крік-крак потрібно було пришити металізованою ниткою. Ну і в наборі металізованої нитки теж не було. Ну, це не така велика проблема. У нас завжди, ми ж хом'ячі запаси маємо такі, що у нас всього <laughs> і можна знайти там якусь металізовану ниточку, або на крайній випадок можна просто пришити ниточкою волосінь, взяти, пришити, щоб її було непомітно. Ну, у мене була нитка, тому пришила нитку. Отака краса. І також хотіла ще вам розповісти про те, а давайте я вам покажу, як воно виглядає. У мене є ще один набір. Напевно, в цьому році я його збирати не буду, бо вже тут до кінця року трошки залишилося. Але покажу вам, як він виглядає. Ось так, бачите? Мішечок, і коли ми його відкриваємо, то потрібно перекладати в папку, в якусь або кудись в коробку, тому що це можна все загубити. І ось бачите, кожна деталь. Чи давайте я відкрию, бо вам блікує. Я зараз відкрию і хочу дещо вам показати. Де тут у мене ножнички? Оце ж, бачите, така, не буду розпочинати, відкрию, а це ж така сяду зараз щось робити. Хотілося б мені показати. І картонка. Ну, картонка я не знаю для чого. Це величенький такий в мене набір. Ось такий. Вибачаю, що шебуршу. Я знаю, не всім це подобається. Теж, бачите, він складається з таких дрібненьких деталей. Це ось такий віночок новорічний. Бачите, скільки тут всяких дрібнюлічок. Дуже цікавий. А бачите, а тут немає ключа. От цікаво, а де він? А де ключ? А де ключ? Ну, чесно кажучи, дівчата, я на той ключ і не дивилася. Я дивилася на фото. Ага, ось він який. Отут все розписано, бачите? Ну, тут така здоровезна, величезна інструкція, бачите, покроково все розписано. Ну, це дуже цікаво, дівчата, дуже. Мені сподобалося.
От. А на ключ я не дивилася, тому що я брала картинку, і на картинці, бачите, все видно, де що пришити, причому вони пишуть, що пришийте лелітки. Зверніть увагу, там використовуються два кольори. Ну, інструкція просто мені дуже подобається. Хотіла невеличку таку вам дати пораду. От дивіться, деталей дуже багато. Але я би вам не радила вирізати їх одразу всі, тому що якщо вирізати якусь деталь, то номерочок від деталі залишається на ось цьому листочку фетра. І якщо все це повирізати, то потім буде важко зорієнтуватися, де в нас що. І також, ось дивіться, бачите, є лінія. Оце в нас деталь номер такий-то. А ось тут написаний інший номерок, бачите, 84. Це означає, що сюди потрібно пришити детальку номер 84. І ось ці пунктирчики, вони якраз і показані, де саме деталечку пришити. Також є ось крапочки. Ми будемо розуміти, що сюди ми пришиваємо леліточки. Ось тут так само, бачите, все прописано, всі номерочечки, все повністю розписано, описано. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, які детальки маленькі? Такий рожевий, а цікаві такі кольори. Бо коли прийшов ось цей набір, чесно кажучи, подивилася на колір фетру, і мені здалося, що буде не дуже гарно. Такий якийсь блідосенький, але коли вони зібралися, вони такі, ну, я би сказала, елегантні. Так? І до чого я оце веду? Що краще нічого не вирізати, бо я, наприклад, примудрилася все ж таки одну частинку, вона якось в мене відокремилась, і я з обрізками, це я вже потім зрозуміла, я викинула одну деталь. І це була деталь, ось ця там внизу, пришивається одна деталька, яка складається з трьох листочків, а потім до неї ще окремо кожен листочок пришивався. І оту нижню деталь я її, я так розумію, викинула. І добре, що в мене, бачите, як вони щільно розміщують ці всі деталі, ніде навіть щось тут. В общем, мені так вийшло, що я знайшла маленький куточок білого фетру і сама вже вирізала ту деталь, бо я її випадково викинула. Розумієте? Тому краще наперед нічого не вирізати, тому що багато дрібних деталей, і фетр він такий одне до одного чіпляється, і десь можна щось загубити. Ви подивіться, яка мілюзга.
Також ще є один такий нюанс, наприклад, ось тут буде видно, коли ви вирізаєте деталь, то намагайтеся ножицями от ось по цій внутрішній стороні різати, не по зовнішній, тому що ось ця жирна лінія, вона залишиться на деталі, і її потім буде видно. Потрібно буде її потім якось зрізати, щось з нею робити, бо лінії такі міцні, жирні, і потім вони не перекриваються стібочками ніяк. Тому краще вирізати, притримуючись внутрішньої сторони цієї лінії. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Ось тут ножничками йти по внутрішній стороні. І деталі всі чітко, рівно, нема такого, щоб щось не підійшло, або щось не підходить по розміру, або не зрозуміло, де куди йшов. Чітко-чітко все виверено, виміряно. Так от, про що я розмовляла? Вже не пам'ятаю. А, про деталі. Все чітко-чітко. Боже, він такий, ай, такі кольори класні. Бачите, тут таке коло. Чесно кажучи, не знаю, як його набивати, чи робити його більш таким повненьким, об'ємним, бо він тут такий якийсь трошки плаский, да? Листочки. Ну, будемо дивитися. Бачите, ось така краса є. І давайте я вам ще покажу пакетик, про який я розповідала. Теж, бачите, ось так це все виглядає. Змотано в мішочку, і виходить так, що якщо ми мішочок відкриваємо, то це все буде десь у нас шебуршати по всім папкам і пакетам. І ось там всередині, бачите, є отак скручені довгими. От. І оцей пакетичок теж так само, тут, якщо його відкрити, то ці всі леліточки випадають, розсипаються, і тому, бачите, я так зробила. Але тут, я так розумію, багатенько буде кольорів, тому прийдеться якісь баночки щось робити, тому що пакетики самі найпростіші, там нема оцієї зіп-застібки, бачите, от здавалось би, набір просто шикарний, гарний, цікавий, але ось ці комплектуючі, вони трошки псують враження про набір. Тому що, ну от, отак. Зібрано в Китаї, от прям чесно. Ну і все, дівчат, напевно, я вам все розповіла, якісь такі поради розповіла. Так що не бійтеся, це дуже-дуже цікаво, приємно. Фетрик тоненький.
Він майже світиться. І спочатку мені здалося, що це погано, що такий тоненький фетрик, але тут же ж деталючки, от бачите, який пиріжечок. Один шар, інший шар, третій, і ще плюс тут додаються ці пелюсточки, тут може бути 3-4 шари фетру, тому це гарно, що він такий тоненький, тому що його зручно зшивати. Якщо буде дуже товстий фетр, то це буде краї ось ці будуть не дуже гарні, тому це непогано, що фетрик такий не товстий. Він нормальний. Отут навіть, мені здається, краще, аніж у мене ось в цьому наборі, бо в цьому такий трошки аж світився. От, ну і все. Купа деталей, купа всього, роботи, непочатий край. Але дуже цікаво. Ну і все. От таке от чудо в цьому році я зібрала, познайомилася з новим видом творчості, тому раджу вам, пробуйте, це дуже-дуже цікаво. А на цьому я своє відео буду завершувати. Кажу вам до побачення, бережіть себе. До нових зустрічей!